Слава Ісусу Христу і слава Україні! Сьогодні цікава розмова <clears throat> про конфесії У П Ц Московського патріархату, які е, підпадають вже під закон про мобілізацію. Нова редакція закону е, упускає або не передбачає м, броню, бронювання або відстрочку від призову священнослужителям. Для П Ц У це зрозуміло, тому що всі, майже всі капелани П Ц У е, на фронті. Е, То я не так сказав, треба сказати, майже всі, хто капелани, всі із П Ц У. Тому що Московського патріархату так звана У П Ц, яку вони букву М П не вживають вже, е, не, не беруть по політичних мотивах, зрозуміло. І навіть їх на службу військову на війну не брали. Але зараз вже є інформація, що вже їх мобілізують. При цьому дуже обережно, щоб не збурити суспільство там, де великі громади. М, Паралельно з цим іде перехід храмів з П Ц- в П Ц У від е, У П Ц. І ті священники, які не хочуть переходити в П Ц У, їм кудись треба діватися, вони, значить, вже не є е, при ділах, скажімо, не обслуговують парафіян, прихожан. От їх якраз і мобілізують. М, І дві полярні думки в інтернеті є. Е, Хай йдуть, скупа- ск- скуповують свою вину перед Україною. Друга думка, що ви їх туди візьмете, а там вони будуть зраджувати і е, наводити ракети. Ну, по-перше, можна взяти їх не на лінію фронту, а взяти їх на інженерні, будівельні, ремонтні роботи, дуже багато в госпіталях роботи. Даже можна брати, заміняти платний персонал, наприклад, санітари, санітарки. Ну, можна заміняти тими священниками У П Ц, яких мобілізують. <clears throat> Ну і я би хотів з, з усієї поваги до П Ц У, я з ними співпрацюю як <clears throat> волонтер. І скажу, що м, все одно, от, коли переходять храми, наприклад, е, в П Ц У від У П Ц, не вистачає священників, перше, бо вони з- зайняті на капеланській роботі вже в армії, а по-друге, їх взагалі мало, і семінарію не сильно йдуть, М, тому то є проблема. І плавно перейду зараз до цифр, які я нарив у інтернеті. Ну, інтернет е, в основному пропагандистський в стилі телемарафона дає бравурні такі е, цифри, наприклад, New Marketing Image провело соціологічне опитування і виявило, що тридцять дев'ять відсотків людей себе вважають прихожанами П Ц У, а шістнадцять відсотків У П Ц Московського патріархату. Якщо питання задавати на вулиці, чи є ви прихожанином Української православної церкви Московського патріархату, половина прихожан цієї церкви скаже: ні, ми просто У П Ц, я не прихожанин Московського патріархату. Якщо задавати питання, чи є ви прихожанином якої церкви, вони скажуть У П Ц М П. шістнадцять відсотків, а ще процентів тридцять скаже, ні, я У П Ц. Тому це маніпуляція, ці всі соціологічні опитування, вони стопроцентно, як Київський КМІС, Інститут соціології, дає чотири відсотки віруючих У П Ц, це взагалі смішно. Ну, деякі цифри, наприклад, по минулому року, за той рік шістдесят три церкви У П Ц перейшли в П Ц У. І найбільше, де знаходиться найбільше яких парафій. Ну, зрозуміло, що найбільше це в П Ц У на Донбасі, на східних теренах, на півдні. І коли отаке слухаєш, треба зауважити, що, слухайте, ну є якісь конкретні цифри. А що це за е, такі маніпулятивні цифри? УНІАН десятого квітня дві тисячі двадцять третього року опублікував карту церков У П Ц М П по кількості. Отам ми знайшли цифри. Найбільше на неокупованих територіях, на наших територіях, то, то есть Крим, Донбас і Донецьку, Луганську область ми не беремо. Найбільше, як не дивно, в Хмельницькій області шістсот тринадцять було, у Вінницькій п'ятсот шістдесят три, у Дніпропетровській п'ятсот двадцять сім, у Волинській чотириста п'ятдесят вісім, в Чернівецькій чотириста дев'яносто два і в Одеській чотириста шістнадцять. Найменше Львівська і Франківська область двадцять шість двадцять три приходи, храми. Ну і ви уявили, скільки це цифр, да? А тепер шістдесят три перейшло. Ну, це може процентів десять перейшло. Але якщо ми візьмемо Бесарабію, наприклад, беремо Бесарабію, там храмів П Ц У всього п'ять. В Білгород-Дністровському один храм заховався на території прикордонної військової частини, один в Сараті з боєм перевели через суд, один в Татарбунарах діє вже двадцять років, один в Ізмаїлі відкрився храм буквально в цьому році, скільки туди ходить людей, ми не знаємо. Один в Кам'янському Арцизького району, де болгарське населення готово бути в П Ц У за рахунок того, що священник веде службу на староболгарській, ну, тобто оцій церковнослов'янській мові.
Тому не всі в П Ц У священники е, ведуть службу на українській мові. Хоча, ну, всі ведуть на українській мові для українців, для болгар Арцизького району ведуть на староболгарській, ну, на цьому, як ми називаємо, старослов'янському, церковнослов'янській мові. Ну і на завершення е, хочу дати деякі просвітницькі факти, тому що серед моїх знайомих із десяти або десять, або дев'ять цього не знає. Що у нас в Україні є, є такі наступні православні церкви. Зрозуміло, церква патріотична наша П Ц У, в якої є митрополит Єпіфаній, і під, підчиняється вона патріарху Варфоломію в Константинополі, ну, в Турції. Далі, У П Ц Московського патріархату найбільше, я чув, що в них близько восьми мільйонів прихожан було на початку війни. Митрополита Онуфрія, який відмовився неканонічним шляхом від патріарха Кирила в Москві і називає себе У П Ц, але він не написав чотирнадцять листів у всі церкви, і Варфоломій не визнає його е, окремою церквою. Далі, нікуди не ділося, існує У П Ц Київського патріархату нашої історичної особи патріарха Філарета. Він нікому не підчиняється, він е, патріарх України і називається, до речі, він дуже оригінально і дуже правильно. Патріарх України Руси. Тому що ми є Русь, про це не треба забувати. А то тут деякі вже Русь, Русня – це там, а ми якісь українці почалися з Богдана Хмельницького. Брехня. Ми є Україна Русь. Це говорить і незабвенний Арестович, і це говорить патріарх Філарет уже тридцять, тридцять три роки. Про це він говорить. Далі, після цих трьох церков, ми говоримо про У А П Ц, Українська автокефальна православна церква, яка розформована і в зв'язку з створенням П Ц У частина священників залишилася в У К П, у Філарета, частина прийшла в П Ц У. Далі існує істинна Руська православна церква. Я знаю в Одесі храм невеличкий, але з початку війни туди в п'ять разів збільшився кількість приходу, які втікли, перейшли від У П Ц Московського Онуфрія, перейшли до істинно Руської православної церкви, так звані катакомбники. Катакомбна церква, яка існувала підпільно всі часи радянської влади. Тобто вони антирадянщики, значить вони проти Путіна, на мій погляд, і проти ідеї Великого Союзу Руського міра. Далі, після П Ц У, У П Ц М П, У П Ц К П, істинно Руської, є старообрядчі церкви, наприклад, всім відомі Вилковські Липовани.
Ну, і ми не беремо греко-католиків, хоча в них обряди йдуть по православному. Таким чином, у нас православних церков раз, два, три, чотири, п'ять. На цьому мій виступ на сьогодні, восьмого вересня двадцять четвертого року, завершується. Всіх вітаю із святом Різдвом Пресвятої Богородиці.